Чули колись про контабас? Це стародавній український алкогольний напій на основі бруньок смородини. Тривалий час про нього навіть не згадували, але Роман та Андрій Пелехи знайшли у закинутій хаті на Закарпатті дев'яносто літрів контабасу та зошит із рецептом. Так стародавній напій отримав нове життя. З вами канал «Історія на тарілці». Допоможіть нам лайком та коментарем, а ми починаємо ще одну історію. Ось яка інформація надається про цей продукт у різних довідниках. Контабас – суто українська настоянка, стародавній український алкогольний напій, поширений по всій території України. В різних регіонах відомий під різними назвами: Контабас – Західна Україна, Контабас і Контабас – центр України, Контабас і Конобас – схід України. За історичними довідками, перші згадки про контабас з'являються на початку вісімнадцятого століття. До тисяча дев'ятсотого року заможні українські пани із задоволенням виготовляли цей напій для себе і рідко продавали його чужинцям. А ось як про нього пише письменник Володимир Солоухін у своїй книзі «Третя охота». Удивительную настойку на почках черной смородины можно попробовать только в апреле, если не поленишься и сделаешь ее сам. Чистого изумрудного цвета, непередаваемого аромата. Эта настойка была бы, конечно, самая драгоценная из всех остальных, но, к сожалению, ее нельзя хранить. Через некоторое время она из изумрудно-зеленой становится коричневой, как коньяк, и совсем утрачивает аромат молодого смородинового листа. Щодо рецептури виготовлення, то напій цей виготовляється на базі спеціального дистиляту. І саме правильний спосіб його приготування та спосіб настоювання є важливими для отримання справжнього контабасу. Смак та запах контабасу, як, до речі, і будь-якого алкогольного напою, дуже залежить від технології виробництва. Основні фактори, які найбільше впливають на ці показники: сорт смородини, час збирання бруньок, спосіб виготовлення дистиляту, спосіб фільтрації та умови витримки продукту. У деяких джерелах подається і стародавній спосіб приготування напою. Як, до прикладу, в книзі Зіновії Клиновецької «Страви й напитки на Україні». Беруть бруньки смородини, не шпоришок, насипають половину бутиля і наливають доповна доброю горілкою. Бутиль обв'язують чистенькою полотниною, ставлять на сонце і тримають так біля шести тижнів. Потім проціджують на чисте полотно, дають устоятись, зливають, коли треба, знов проціджують, розливають по пляшках, закорковують дуже добре гарними затичками, зберігають в сухому льоху. Чим старіший буде контабас, тим краще. Найважче у виготовленні контабасу – бруньки чорної смородини. Здавалося б, Україна славиться цією ягодою, але сказати, що існує ринок чорної смородини, то ні. До того ж для контабасу потрібні саме бруньки, а їх важко й дуже дорого купити. А все тому, що люди, які вирощують чорну смородину, не хочуть обрізати бруньки, адже це псує кущі, більше на них ягід не буде. Зрозуміло, що продавцям такий формат не пасує. Але повернемося до історії пелехів.
Ось що сказав сам пан Роман щодо історії цієї знахідки. Раніше ми з братом займались купівлею старих хатин. Це своєрідний бізнес на Закарпатті. Проте, як правило, усі ці хати були порожні та в занедбаному стані, допоки ми не знайшли скарб. Спершу я не здогадувався, що наша знахідка була дійсно унікальною. Але, на щастя, я паралельно працював у компанії, пов'язаній з дистрибуцією алкоголю, тому дещо розумів у цій галузі. А знайшли ми напій під назвою контабас. У занедбаній хатині, яка не мала жодної цікавої історії, але водночас зберегла у собі надзвичайну цінність. Історичний український напій, який готували здавен наші предки, утім сьогодні про нього забули. Я більш ніж упевнений, що якби це знайшов хтось інший, то просто вилив би. Ми ж подивилися, спробували і крім контабасу, який заклали ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, знайшли вино та пиво часів Австро-Угорської імперії. З цього почалася історія повернення контабасу. Якщо звернутися до тих українських архівів, які вдалося зберегти, то можна побачити, що цей напій був внесений до словників української мови вже у дев'ятнадцятому столітті, як український національний напій. Це може свідчити про те, що він існував ще за сто-двісті років до цього, адже новий напій навряд чи одразу потрапив би до словника. Сам напій ніколи не виходив за межі сучасної України. Ніде не згадується ні назва напою, ні рецепт приготування дистиляту з бруньок чорної смородини. Це суто український національний продукт, на відміну від горілки, старки чи медовухи, які були поширені на території Польщі, Білорусі чи Росії. Факт про контабас, який вражає. Скільки б людей його не куштувало, всі кажуть, що цей напій не схожий на жоден інший. Є люди, яким він подобається, є ті, кому ні, але однозначно смак зацікавлює всіх, хто куштує контабас. І це дійсно так, бо це унікальний напій. Це не віскі, не коньяк, це контабас. Так, ціна продукту вражає не менше, ніж смак, але й бруньки купити досить важко. Саме це й впливає на ціну кожної без винятку пляшки. Вартість найдешевшої пляшки контабасу – тисяча чотириста вісімдесят гривень. У подарунковому боксі дві тисячі сто вісімдесят гривень. Таку ціну засновник бренду пояснює високою собівартістю. Якщо ти робиш дорогий напій, то не можеш злити його в дешеву пляшку, не можеш зробити дешевий дизайн та етикетку, пояснює Пелех. Останні десять пляшок з лімітованої серії купажу молодого контабасу з напоєм тридцятирічної витримки коштують по п'ятсот тисяч гривень кожна. Це маркетинговий хід для колекціонерів алкогольних напоїв. Цікаво, що найбільший в світі конкурс алкогольних напоїв World Spirits Competition в місті Сан-Франциско серед найкращих напоїв світу дав контабасу дев'яносто балів зі ста і нагородив срібною медаллю. Потрохи контабас почали цінити і за кордоном. Нещодавно чимала австрійська газета написала про напій.
Австрія, найвідоміша австрійська газета «Дер Стандарт» про нас написала коротку статтю. Але те, що не слід пропустити, це контабас, настоянка з зібраних вручну бруньок чорної смородини. Це зовсім не дешево, але це святилище напоїв в Україні.
І найбільше відкриття з точки зору напоїв за багато років.
Ми бажаємо родині пана Романа та Андрія сил, наснаги та процвітання у їх бізнесі. До речі, якщо ви дивитеся наше відео, то дайте знати, з радістю розіграли б одну пляшку серед глядачів каналу. Ну що, підписники, було вам цікаво? Продовжувати розповідати про старовинні українські напої та страви? Пишіть у коментарях. Та до нових зустрічей!